Але хочемо поговорити не про свято, а про трагічну дату. двадцять п'ять років сьогодні виповнюється від дня загибелі одного з лідерів української незалежності і народного депутата, відомого дисидента, лідера народного руха, руху В'ячеслава Чорновола. Звичайно, не віриться, що двадцять п'ять років проминуло з цієї жахливої дати, і хотілося б з вами поспілкуватися, щоб ви пригадали ваші стосунки, ваше спілкування, передовсім ваше знайомство з В'ячеславом Чорноволом і про те, яким він був, яким він для вас залишився в спогадах.
Так, в ці дні для мене особливо такі складні, важкі, бо постійно у пам'яті зринають усі е, якісь моменти, пов'язані із е, В'ячеславом, із тією трагедією, яка е, сталася двадцять п'ятого березня дев'яносто дев'ятого року, і все те, що передувало цій е, трагедії. Знаєте, коли сьогодні вже на відстані двадцяти п'яти років е, мені, людині, яка прожила е, із В'ячеславом Чорноволом у Верховній Раді, пропрацювала і прожила, і поза Верховною Радою, я зараз відчуваю, наскільки у цей надзвичайно складний для України час, в якому ми сьогодні живемо, з цією відвертою широкомасштабною війною, якою пішла на нас оця триклята Московія, як його сьогодні не вистачає. Е, завжди мені десь зринають е, у пам'яті оці особливі якості В'ячеслава як, як людини, як особистості, от його вміння, його здатність когось переконати у чомусь. Е, я більше таких людей не зустрічав. Це був просто каскад, каскад е, фактів, аргументів, логіки, яку він використовував, і невідомо, де, звідкіль він черпав, так би мовити, ці джерела. Бо е, В'ячеслав, ну всі ми знаємо, що це був неперевершений майстер, е, е, майстер експронтів. От всі ви, напевне, бачили, бачили оцей момент, коли В'ячеслав відзначав свої, свій перший ювілей, шістдесятиріччя у дев'яносто сьомому році у Київському театрі імені Івана Франка, коли вже на завершенні <clears throat> цього вечора, цього святкування ведучий е, гралася е, вистава, здається, з часів Великої Руїни, і ведучий підходить до В'ячеслава, тут стоять хористи військового е, якогось ансамблю естрадного, і ведучий каже, тримаючи в руках булаву, він у вбранні гетьмана, бо грав у е, цій виставі, і каже, як гетьман, гетьман, вручаю е, булаву е, своєму, так мовити, побратиму гетьману В'ячеславу. Хлопці, беріть його на руки, і хай з висоти говорить слово. Вони його беруть на руки, і В'ячеслав із цією булавою, його опускають вниз, він бере мікрофон і шпаргалки ніхто йому не писав, нічого. Він бере цю булаву в руки і каже, ось я тримаю цей, цю річ, оцю гетьманську булаву. Це інструмент, зловісний інструмент української історії. Вдумайтеся, зловісний інструмент української історії. І не сама булава, а те, що за нею, за булавою стоїть. Чи то якесь високе президентське крісло, чи депутатське крісло, чи якесь інше крісло. Отак і в нашій історії, він каже, ішов один гетьман Дорошенко на <clears throat> грішного, інший на іншого, і отак стиналися в герці, нищили себе і нищили Україну. Ну хто би міг отак зразу на ходу, на ходу, в такому ажіотажі, в такому запалі, в такому настрої враз видати таку фразу, яка стала афоризмом. І дуже багато, дуже багато таких речей можу наводити. Україна починається з тебе. Воно стало дійсно е, лозунгом. І оця здатність В'ячеслава переконувати е, опонента свого, чи то президента, чи то когось іншого, чи застерегти від якоїсь дії. Він так само міг знайти десятки аргументів, е, фактів е, і логіки відповідної. І все це він зводив докупи, і дуже часто йому вдавалося е, переконувати і хоч таким чином застерігати, не допустити до якоїсь біди. Те, що наша влада е, сьогодні за останні чотири чи п'ять років наробила цілу купу помилок, бо нікому було, та було з чого, застерігали, говорили, пікетували і так далі, і так далі. Але е, цей чоловік був особливий. От ще один, один приклад навожу, він мені в рі-, е, закарбувався в пам'яті. п'ятого грудня дев'яносто першого року, це на четвертий день після е, президентських виборів і референдуму на підтвердження е, акту проголошення незалежності. п'ятого грудня Центральна виборча комісія у Верховній Раді на урочистому засіданні Верховної Ради мала підводити підсумки і референдуму, і президентських виборів. А це о п'ятнадцятій годині це урочисте засідання відбувалося. Там Леонід Макарович Кравчук склав присягу президента, і потім в п'ятнадцятій годині він уже провів першу прес-конференцію у статусі президента, новітнього президента України. А о десятій годині ранку е, там у Верховній Раді в залі засідань зібралася Народна Рада, яка е, зранку вирішила підвести свої підсумки своїх членів у президентській виборчій кампанії. І пригадую, виступав там і Ігор Рафаїлович Юхновський, і ні, Левка Лук'яненка не було на цьому засіданні. Е, виступав В'ячеслав Чорновіл, е, і ще Таборянського не було також, і Гриньова не було, тих кандидатів у президенти. Був тільки Юхновський, Юхновський і В'ячеслав Чорновіл. І ось вдумайтеся, переважно е, той кандидат, який е, програв, вони, як правило, не контактують з собою, вони уникають один одного, і все, і встає В'ячеслав Чорновіл і каже, що я сьогодні зранку уже дзвонив Леоніду Макаровичу і вимагав від нього, щоб він негайно закрив е, е, митні кордони на Львівщині, бо контрабанда гуляє в обі сторони в супроводі, так мовити, поліцейської машини. І от я і тоді, в той момент, Цей епізод зафіксований у мене на відео, відеострічку. І я собі подумав, ну подивися, цей чоловік не думав про якісь свої амбіції. От. Він вже бачив, що для України, для держави робляться якісь злочинні справи, це контрабанда. І він уже заставляє, е, сигналізує президентові, що негайно треба туди долучитися і е, навести порядок. Тобто е, відсутність В'ячеслава Чорновола вже двадцять п'ять років, вона дуже позначається на багатьох речах в Україні. І такого політика, такого рівня у нас поки що не було, не появлялося, не народився. Хоч я, е, говорячи оці слова, е, боронь Боже, я не хочу е, якось, якось принизити е, оце унікальне гроно українських шістдесятників, які е, відбули сибірські табори, все за ідею незалежності української держави. Це і Левко Лук'яненко, це і, е, е, і Михайло Горинь, е, це і Степан Хмара, це багато, багато, десь чоловік двадцять у нас було із цієї когорти, е, які, <clears throat> які відбували за е, своє бажання мати свою власну українську державу, українську Україну, як завжди висловлювався е, світлої пам'яті В'ячеслав. Е, то В'ячеслава виокремлювала якось від цієї, від цього гурту оця здатність, як казав керівник колись, керівник е, видавництва «Смолоскип» Осип Зінкевич, у котрого ми у Детройті, в Сполучених Штатах, е, друкували підпільний український вісник, а до того там друкувалися ще і «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола, і «Правосуддя чи рецидиви терору», які там е, в шістдесят шостому році друкувалися, і Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», і багато чого іншого. Так ось Осип Зінкевич е, у моїй програмі, куди я його навмисно запросив, щоб він е, як людина, яка жила на другому, так мовити, континенті у Сполучених Штатах Америки, як він оцінював оці, е, оці твори, які, е, за які В'ячеслав е, отримав від радянської влади е, три роки тюрми за лихо з розуму. Е, журналістська організація британська нагородила його за цю річ, за цю книжку журналістською серйозною премією. Як сам казав В'ячеслав, різні режими, різні е, оцінки. Але найголовніше, що сказав, що сказав е, Осип Зінкевич, керівник «Смолоскипу», що ніхто із е, його побратимів, які з ним разом сиділи у мордовських таборах, ніхто не додумався до і не продумав до дрібничок усю технологію, процедуру виготовлення українського вісника, повноцінного публіцистичного, літературно-публіцистичного журналу, політичного журналу, як це зробив е, В'ячеслав Чорновіл. Здавалося б, він завершує, завершує термін, який йому радянська влада дала за е, лихо з розуму, а він за той час, що просидів у Вінницькому таборі, уже змоделював собі всю процедуру. Він його десятки разів, так мовити, е, в голові прокрутив, протестував, як це можна зробити, щоби не розкопали чекісти і щоб воно потрапило, щоб цей журнал потрапив туди, на, у Смолоскип у Детройт, щоб його видрукував Осип Зінкевич. А відтак зразу пішов на, е, в ефір Радіо Свобода, а потім, коли е, буквально через тиждень-два вже готовий журнал почали перекладати на англійську, на німецьку, на іспанську мову, і цей журнал почав читатися у студіях Радіо Свободи, які виходили на тих іноземних язик, мовах, то е, те, що ми робили до того, там рукою переписували вірші Василя Симоненка чи Василя Стуса, чи когось із е, розстріляних е, поетів, письменників е, двадцятих, тридцятих років з періоду розстріляного відродження, це не йшло ні в яке порівняння, тому що тут що робилося із змісту журналів Українського вісника світ, сотні, сотні тисяч е, слухачів Радіо Свобода на різних мовах слухали, що відбувається в Радянському Союзі, про ці арешти, про ці переслідування, про цю, е, про цей деспотизм, який е, нав'язала радянська влада. І, як каже е, сам Осип Зінкевич, що тільки у В'ячеслава Чорновола появилася і була ця візія, яку він використав і зреалізував. І тому, якби він каже, не було Чорноволових лихо з розуму, правосуддя чи рецидиви терору, а потім українського вісника шість чисел, то він, дослівно повторюю його слова, що я не знаю, хто б і коли проголошував незалежність української держави. Ось у чому цінність була, унікальна цінність В'ячеслава Чорновола як особистості, як політика.
Пане Ярославе, от знаємо, що за словами його дружини Атени Пашко, на свій програш у президентській кампанії, у президентських виборах пан В'ячеслав Чорновіл відреагував таким чином. Зокрема, він сказав, що програв не я, а програла Україна. То чи погоджуєтеся ви з цими словами, чи дійсно Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року програла?
Абсолютно. Так, він це, він це повторював не один раз, і, і я від нього, і він мені казав: Ярославе, не журися, програв не я, програли не ми, програла Україна, на превеликий жаль. Е, я вчора був е, із, е, е, з кількома ще моїми товаришами, був в Івано-Франківську, і ми провели там такий вечір е, зустрічі, вечір спогаду про В'ячеслава Чорновола. І там так само якраз про це йшла, про це йшла е, розмова. І я на цей вечір підготував таких чотири відеоблоки про В'ячеслава Чорновола, щоб створити враження, що на цій зустрічі в розмові про В'ячеслава, щоб був присутній сам В'ячеслав Чорновіл. І я е, змонтував перший блок, який показував е, В'ячеслава Чорновола в різних ситуаціях, е, і на мітингах на підтримку е, і православної, і греко-католицької церкви, і е, на відкритті живого, е, початку живого ланцюга, і в дні Ге Ка Че Пе на Майдані Незалежності, і ну багато-багато, такий колаж, відеоколаж я зробив.
І справді створилося враження, що серед нас отут, у цій залі, великій і переповненій, присутній В'ячеслав Чорновіл. І всі чують його голос, чують його манеру розмовляти, манеру жестикулювати. Все. І оце я досягнув цієї мети, яку прагнув. Ми, так я вирішив нетрадиційно цей вечір провести сьогодні, до речі, о вісімнадцятій годині у Львові в Палаці мистецтв відбудеться аналогічний вечір із використанням тих же чотирьох е- відеоблоків, які вони в мене готові і будуть використати. Прийдуть ці соратники, близькі е, побратими В'ячеслава Чорновола, е, і Михайло Косів, і Мирослав Маринович, е, і Ігор Калинець, і багато-багато інших людей, які і працювали з В'ячеславом, і добре, дуже добре його е, знають. Е, і ми,
Пане Ярославе, але повертаючись до двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, зважаючи на ті обставини, які ми прожили за цих двадцять п'ять років, зокрема і за цю агресію, за цей геноцид, який вчиняють рашисти, то чи не змінилася ваша думка, хто все-таки стоїть за вбивством В'ячеслава Чорновола? Чи не вважаєте, що це швидше всього був Кремль, а не Кучма?
ви знаєте, я можу з цього приводу ну, багато сказати, тому що буквально на третій день після е, цього, та відверто говорити, вбивства, відвертого вбивства В'ячеслава Чорновола на Бориспільській трасі була створена тимчасова слідча депутатська комісія по розслідуванню обставин загибелі В'ячеслава Чорновола. Я був у складі цієї комісії. Е, і ще два е, рухівці, е, Іван Стойко із Тернополя, е, керівник Рухівської Тернопільської організації, депут-, народний депутат України, і В'ячеслав Коваль, також член фракції нашої Народного руху України. І керівником цієї е, депутатської слідчої групи був призначений, Верховна Рада призначила не кого-небудь, а заступника голови Верховної Ради Віктора Медведчука. Ну я живий свідок, як Віктор Медведчук талановито, як юрист, як адвокат, так мовити, заводив роботу цього слідства абсолютно на манівці.
І ми, скільки ми там, ну, рухівці, в першу чергу, близькі друзі В'ячеслава Чорновола, ставили десятки запитань, бо на засідання цієї слідчої комісії депутатської ми запрошували працівників Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, Міністерства слідчого відділу Міністерства внутрішніх справ. І ми їм ставили питання, ну чому не спрацювали, ви дослідили, ви експертизу зробили, чому не спрацювали подушки безпеки у цій Тойоті, новій Тойоті? Що сталося? Так ніхто не визначив. Вони цю Тойоту буквально десь за тиждень на, е, на злом відвезли, там її спресували і все. І ніхто не робив ніяких експертиз і так далі, і так далі. Ми докопувалися, чому цей КАМАЗ, за він не перший раз возив це зерно десь з Дніпропетровщини туди на, е, на Волинь до вас.
Так.
До вас на Волинь він це е, віз це зерно. Чому він поїхав саме тим маршрутом? Він завжди коротшим і зручнішим маршрутом, а не через місто Київ, яке завантажене транспортом і так далі, і так далі. Слідча комісія е, прокуратури, міліції, Служби безпеки абсолютно ніякої відповіді нам не давала. Тобто я живий свідок, як керівник, керівник е, е, цієї депутатської слідчої групи заводив на, е, у безвихідь кудись, у глухоту е, е, цю роботу цієї депутатської комісії. Хто такий Медведчук? Ми зараз усі, ми ж тоді знали, але зараз вся знає Україна, хто такий Медведчук і що він доброго може зробити для України. Так що важко сказати, але моя точка зору особиста, мені здається, що е, зуби точила і Москва е, на В'ячеслава Чорновола, бо такого опонента, як В'ячеслав, Москва більше не мала в Україні, аргументованого, переконливого, людину, яка ненавиділа Москву, яка зуміла, яка уміла знайти відповідні аргументи, щоби е, показати, наскільки, е, наскільки це нецивілізована і неправова держава, якою є московити. І це якраз відбувалося напередодні президентських виборів. І ми знаємо, що команда Кучми робила усе, щоби сформувати і організувати вибори таким чином, щоби у другий тур вийшли для Леоніда Даниловича Кучми. Було дуже вигідно і для команди, щоб вивести у другий тур президентських виборів Кучму і Симоненка. І Західна Україна е, при такому розкладі Симоненко і Кучма, звичайно, будуть голосувати за Кучму, тому що це є менше зло. За Симоненка галичани ніколи би, так мовити, нормальні галичани не голосували. От. І тому по логіці команда Кучми була зацікавлена, мала би бути зацікавлена, щоб В'ячеслава прибрати із виборчого процесу. А В'ячеслав до останнього тримав паузу, він не заявляв, піде він на ці вибори чи не піде. Він ганяв тоді по Україні, рятував Народний рух України від цього розколу, от, який допоміг зорганізувати е, оцю, оце вбивство на дорозі. Бо автомобільні аварії – це най, найпростіший і найдосконаліший вид вбивства. Доказати, чи це навмисне було зроблено, чи це випадковість, як переважно бувають автомобільні аварії. От це якраз на це було і розраховано, і це було зреалізовано.
На вашу думку, пане Ярославе, чи коли-небудь ми дізнаємося правду про причини загибелі В'ячеслава Чорновола?
Ну, хотіло бися сподівати про те, що, але вже десь з разів п'ять закривали цю кримінальну провадження, це кримінальне щодо вбивства В'ячеслава, і закривали. Ми знову вимагали е, відкрити, е, і Тарас е, Чорновіл, син В'ячеслава, дуже активно підключався до е, цього процесу, але нічого. Це ще в мою бутність депутатську, це було, здається, десь у десятому чи в одинадцятому році, бо я закінчив свою шосту каденцію в грудні дванадцятого року, але до мене, це в десятому, здається, році було, до мене так анонімно звернувся чоловік, назвався, що він є лікарем, судовим медичним експертом, і він був у цій комісії, е, коли зразу після вбивства е, уже тіло В'ячеслава е, Чорновола проходило медекспертизу. І він сказав, що він не підписав, один чи ще там хтось був у цій комісії, які не підписали акту експертизи, бо він нібито побачив на е, лобі, на черепі якісь такі заглибини, які нагадували заглибини від кастета. І він стверджував, каже, що в мене враження, що В'ячеслав ще під час зіткнення його Тойоти із е, КамАЗом, із тою, е, з тим, з тим дишлем, який з'єднує причіп із
Так, Ярослав Кендзьор, нагадаю, народний депутат України шести скликань, дисидент, сьогодні з нами був в ефірі Громадського інтерактивного.